Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні продовжимо проходити рослини проти зомбів. В цьому відео я не знаю, я планую пройти шостий рівень, але не знаю, чи взагалі пройдемо. Якщо що, то пройдемо четвертий, п'ятий. Так. Ну тут все по стандарту. Ми беремо це, оце, оце. Ну, хай буде, хай буде. Хай буде. На всякий випадок. Я хочу, кстати, протестувати. Ну, ми будемо тестувати оцього от маленького щось. Я не хочу навіть озвучувати, на що воно похоже. А я скажу, якийсь котлет. Боже, я тупий, я тикаю оцю от штукою, намагаюся її поставити на цю ж саму штуку. Красавчик! А быстріш. А бігом. А ну быстро мені сюди на базу. Моїх чинариків. Я не знаю, на що я взяв ту кукурудзу. Я сенсу не бачу її використовувати, вона безполезна. Ну, ё-моё, ну сраний чинарик ти. <clears throat> Так. Шмаляйте в нього, шміляйте. Ну, а що ти? А що? А куда? Я тикаю, но воно ніде не тикається. Що за фігня? Я не поняв. А чо воно? Во я. Ну, алло! І для чого? І нафіга він? Алло, я тикаю, воно не тикається. Якась фігня тупа. Я не понимаю, де дарма. Краще щось інше корисне взяв.
Монетки, монеточки, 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 монеточки. Тиш, тиш, тиш. Це, кстати, знаєте, це не капуста, це катапульта якась, знаєте, воно похоже. Бам! І нема. На-на-най, на-на-най. Ща все піде по правильному місцю. А що воно робить? Ну якого фіга? Ні, я його дарма взяв, получається. Ну, бо воно ні. Ні. А, все, мене використано там. Ну воно, я тикаю, воно ніде не тикається. Якого фіга, блін? Ми ніфіга не робимо. Oh no, oh no, oh no, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Схавай його! Красава! Ух, мужик. Тобі якомога більше цих от понаставлювати. Кабачків. Щоб вони їх давили. Просто ой-ой-ой, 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 а куди? А куди це? А куди це ми йдемо? А я не дозволяю нікуди вам йти. А от все. Здих. Ну. Мда. Боже, мені згадався той шорт, який я тільки що робив перед тим, як іти записувати це відео, де я казав: "Ну я дебіл!" <laughs> І я просто зараз сижу, його згадую і угораю. Я не можу.
Я просто не можу. Ну, мені згадається, я ржу. Ну не, тільки не він. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не-не. Будь-хто, тільки не він. Кого фіга ми і тут є? Опа, ща буде мій виход. А, ну. Та йди в баню. Ні, я не встигаю забирати монетки. Не монетки, а від сонця, типу. А ще мені треба буде забрати драбину. Ти просто можеш тако нахилитися, щоб та драбина тупо впала? Боже, що логіка? А ви драбину збити не можете, ні? Боже, в мене вже дофіга цих вот. Від сонця. А, ну там нема. Чиназес. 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 Сюда, сюда. Ну що за коник стрибунець? Боже, вали отсюда. Дебіль. Тупий. Дебіль. Він тупий дебіль. А, тут три хвилі. Я вижив? А я вижив? А я вижив? Я не вижив. Ви що? Ви що? Ви що? Я не вижив. Де буде контрудар. І... Бум. Ну дебіл! Я знову не того випадково викопав. Ну все, в мене депресія. Йдіть в баню всі. Я обідався на всіх. Ні. Ні, ну чого я такий дебіл? Та ямба. Там ще один лізе, ну йди ти в баню. Тубав. От тепер того. Все. Зашибись. Зашибись. Я не можу, ну що я такий дебіл?
Бам, блін. Та йдіть ви в баню. Задовбав мене цей зомбак. Він мене реально задовбав. Просто я вже не витримую. Може б мені просто взяти понаставлю. У мене і так дофіга цих от бабла. Бляха, ні, ну я точно дебіл! Ух, то. А, в мене було поміння. А. Ти що такий дебіл? Я не можу. Мене бомбить. Ні. Я поміняю сейчас. Переживайте. Ви тільки не переживайте. Може, таку де драбина, ну тако зробити. А, ну, перезарядочка, перезарядочка. <gasps> Та йдіть ви в баню. Вони когось забрали? Когось забрали? Когось забрали? Я не побачив кого. Когось забрали, походу. А кого забрали? Інтернат. Оп. Бан по рожі прописаний. Все, перемога. Ну хоча да, на один рівень 11 хвилин пішло аж. Значить, певно, все-таки два рівня тільки пройдемо. <gasps> Невже це буде те, що я думаю? Невже це буде те, що я думаю? Ой. Стоп, це те, що я думаю. Скажи, що це те, що я думаю. Чого я нажимаю контюнені? Може меню? Ну, у мене не зависло. Ну во. Я натискаю. Може тако те? Що за фігня?